Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A три A два Crew. У нас дуже цікавий бій сьогодні, КВ п'ять в рейтингу. І, друзі, він в топі. І так сталося, що він буде грати проти сьомих рівнів. Хочу одразу сказати, що все, що відбувається в цьому бою, друзі, на моєму каналі дуже-дуже давно не було таких боїв, як цей бій. Тому я гадаю, що буде цікаво подивитися кожному такий бій і зрозуміти певні речі з того, що ми тут побачимо. Таким чином, грає лівий фланг наш герой, їде сюди. Але, друзі, якщо ви знаєте, де знаходиться міні-карта, ви можете подивитися на неї і зрозуміти, що сюди їде не тільки наш КВ п'ять, наш герой, а сюди їде вся команда, навіть СТ. Ну, окей. Е, стосовно СТ можна подумати таким чином, що там СТшки дві, тут, тут одна, то туди нема сенсу їхати, окей. Але давайте дивитися далі. І тут наш герой бачить е, тигра другого, бачить, що на голді він його пробиває, робить постріл, друзі. І подивіться, в цьому кадрі є вся, весь сенс, скажімо так, і вся біль КВ п'ять, тому що ваші постріли на КВ п'ять будуть десь плюс-мінус такими самими, як тут. Тобто ви цілитесь в праву щоку, будете попадати в ліву. Ви самі це бачите. Ну, тим не менш, підфартило нашому герою, можна так сказати, він зробив постріл в тигра другого. Чому підфартило? Тому що наступний постріл він нього вже не пробиває, тому що не влучає. Тут приїжджає Black Prince. Black Prince ДПМний, ну звісно ж, Black Prince чомусь в рейтинг вирішив виїхати боком. Ну і тут також є АТ сім, і дивіться, що відбувається. З критом БК тікає, коротше, в ангар, і А Т сім вирішує, що йому тут робити нема чого, наш герой робить постріл саме в А Т сім. Тому що він бачить, що тигра другого він не пробиває. І я вам скажу, друзі, що така тактика, тобто стріляти в те, що ти можеш стріляти і пробивати, ця тактика достатньо правильна. Тобто не потрібно упаруватись в когось. А тут ще бачимо, що з правого флангу вже прилітає і потрібно щось робити. Але, друзі, давайте подивимося, де знаходяться наші тіммейти. Тіммейти з, з тяжі, друзі. Ви подивіться, що тут відбувається. Тут чотири танка стоять позаду, і вони так грають. Ну, вони просто так, мабуть, звикли грати. Неважливо. Окей. Е, у нас першим упоровся Вейс. Е, ну, так сталося і... Окей. Блейз. Везе Блейз.
Пішов в ангар. Тут е, відправляється в ангар вже Семивенте, але ж Семивенте імба, друзі, це восьмий рівень. І тут його забрали, а що робити без нього в такому бою? Ну, тут магнат, друзі. Магнат тут теж дивовижний хлопець, а в нашого героя вже натанковано чотири тисячі шкоди. Друзі, чотири тисячі шкоди за три з половиною хвилини. І він продовжує це робити, продовжує танкувати. Наш е, товариш, який був на Т сім, приїхав тепер сюди. Він приїхав по центру, тому що він вирішив, що зараз я їх об'їду і поїду вбивати, тобто заїду їм в корму. Чому, скажете, і ні, якщо, в принципі, вся команда стоїть там позаду і грає в цьому бою лише одна людина, наш КВ п'ять. Тому, друзі, хто вважає, що нашому герою пощастило попасти в команду проти сьомих рівнів, або що його не пробивають, то ви маєте зрозуміти одну просту річ, що йому не пощастило з однією простою штукою і дуже важливою в цьому бою, з командою, друзі, тому що весь бій він тащить сам на собі. Тут бачимо, що ер ха ем Борщик, до речі, наш герой не перемикається на фугаси, деяких танків тут можна було пограти фугасами. Тигр Порше тут стоїть на центрі, який донедавна був ще там по лівому флангу, грав він там поряд з Тигром другим, ну тим не менш, що нашому герою залишається робити? Тільки їхати вперед. Ну то він так і робить, їде вперед. Я б, наприклад, тут в цьому бою стріляв би, ну, в цій ситуації зараз стріляв би йому в башту Тигру Порше. Ну, наш герой стріляє по корпусу. Окей. Залишається небагато хітпоінтів, всього двісті шістдесят хітпоінтів, наш герой мансує, намагається щось відтанканути, одне в нього не дуже виходить, тому що, е, не знаю як хто, але знаючи зони пробиття КВ п'ять, він дуже легко пробивається. Ну, звісно, що ер ха ем Борщик тут хотів під'їхати, зробити постріл і забрати нашого товариша. І він би це зробив, але він забув, що на ер ха ем Борщигі в нього просто дуже довге зведення. Ну а тут що? Тут фуловий магнат приїжджає. Щас я тобі присуну, каже, друже, тому що в тебе сорок хітпоінтів, я тебе зараз заберу. Поки він там виїхав бортом, цілився і зводився, намагався вицілити якісь зони пробиття у КВ п'ять, КВ п'ять вже тут дає йому третій постріл, друзі. Ну так буває. Що ви на це скажете? До речі, той, хто не підписаний, підпишіться на канал, обов'язково поставте лайкосик і напишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте з приводу взагалі цього бою, що відбувається. Ну і тут залишається у нас два цікавих танка. Обидва восьмі рівні, це КВ п'ять і Тигр другий, і у обох цих танків о, по чотири фраги. І що я вам хочу сказати, друзі, а ви подивіться, Тигр другий сам один простояв проти чотирьох гравців на правому фланзі у себе. І він тащив. А він також думає, а що, чому ж, як це так, я на тигрі другому, щас КВ п'ятому не присуну. І він виїжджає. Виїжджає і не пробиває, тому що він подумав, що у КВ п'ятого сорок хітпоінтів, він зараз вийде і зробить такий простріл. Але нічого не по-, не вийшло. А стосовно цього моменту, друзі, що зараз на хвилині двадцять п'ять, коли залишається до кінця бою, от напишіть, що в такій ситуації зробили б ви. От як, стоїть отак от тигр другий, а ви на КВ п'ятому, на повільному КВ п'ятому, в якому і гармата така собі, і триста чотирнадцять хітпоінтів, це ще має альфа пройти. Що ви б зробили в цьому бою? Тим не менш, друзі, наш герой вирішує, що треба об'їхати, об'їхати, і він об'їжджає. І що відбувається? А начебто довернув гармату тигру другий, а про корпус та забув, чувак. Чувак забув, ти забув про корпус, якщо б ти став би трошки хоча б ромбом до нього вздовж цього будинку бортом, то КВ п'ятий не пробив би. І це була б взагалі інша історія. Стосовно цього бою, друзі, рейтинг, друзі, це срібна ліга, дві тисячі вісімсот тридцять сім очків рейтингу, сімдесят шість плюс за такий бій. Шкода, шість тисяч вісімсот чотири шкоди, п'ять фрагів знищено, друзі. дев'яносто відсотків, нехай, окей, не дев'яносто, вісімдесят відсотків команди знищив наш герой. Тут ви бачите, друзі, медальку майстра, медальку воїна, Редлі Вотерса, ще й спартанець, тому що на сорока хітпойнтах він знищив ще, після того, як залишилось сорок хітпойнтів, він знищив ще фулового магната імбу, друзі. Потім він знищив ще ер ха ем Борщик, ну і, звісно, забрав з двох шотів тигра другого. Також тут безліч інших медалей по типу стальна стіна, там основний калібр і так далі. І, друзі, подивіться, заблокованої шкоди п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Просто люто. Хто може похвастатись такою заблокованою шкодою? дві тисячі двісті вісімдесят три тисячі срібла заробляє наш герой за такий бій. А тут треба сказати, друзі, давайте підемо з команди противника. От грає Тигр другий. Тигр другий, сорокасемипроцентний. три тисячі сімсот боїв зіграв, він тримав повністю свій правий фланг і там зробив чотири фрага. Тобто людина зробила шістдесят відсотків команди мінусанула, друзі. шістдесят відсотків команди. А його команда, ті, що нижче, друзі, дивіться. Тігр П має п'ятдесят п'ять відсотків, двісті вісімдесят п'ять, теж намагався, спустився вниз, трошки грав, окей. Що далі у нас іде? ер ха ем Борщик сорок дев'ять відсотків, ну, як він грав, так він і зіграв. Ну, ер ха ем Борщик, давайте зробимо знижку. Важка ПТСАУ, довге зведення, треба вчитися дуже довго грати. А Т сім. Ну, це людина, яка поїхала на один фланг, виявила, що там нічого він не зробить, і вирішив упоротися по центральній лінії, так як наш Блейз, і так само, як наш е, Семовент.
Окей, сорок сім відсотків. Далі, магнат в команді противника сорок п'ять п'ятдесят сім. Чувак виїхав просто фуловий і просто зник. Зник в ангар. Е, не знаю, який з них, мабуть, той, що більше не стріляв шкоди, тому що він довше жив. Цей магнат, він теж був упоротий, сорок сім відсотків має, і він теж зник. Black Prince, ДПМний просто, просто ДПМніший тяж. Виїхав бортом, два рази кританули БК, знищили, пішов в ангар ні з чим. І поїхали далі. Блейз. Ми бачили, як він упоровся по центральній дорозі, поїхав, коротше, на респ до противника і самознищився, скажімо так. Тигр перший, це який поїхав першим, самознищився на, скажімо, лінії лівого флангу, отам, де його забрав е, Тигр другий. сорок чотири відсотки, друзі, сорок чотири. Шкода Т сорок п'ять, вона поїхала трошки пізніше, вже майже наприкінці бою, але теж вона знищилась Тигром другим. Магнат з нашої команди, який не поїхав, вирішив, що буде більше користі з того, якщо він не поїде на напрямок СТ, не поїде в центр світити обстановку, а поїде з усіма тяжами. сорок три відсотки має товариш. Семовенте, який мав в принципі тут допомагати тащити катку, упоровся на центральній дорозі, має п'ятдесят відсотків. І, друзі, Тигр, Порше, який трошки, може, старався, але теж самознищився там е, за рахунок е, товариша, мабуть, е, Тигра другого, сорок два відсотки має. Ну і наш гравець КВ п'ять має теж небагато, друзі. Це нубка, чотири тисячі зіграно боїв, п'ятдесят відсотків перемог. Але, друзі, тут видно, що ця людина старається. І заради таких боїв і для таких людей, які стараються, я б був би не проти, щоб були якісь певні підкрутки. Да, пощастило попастися там проти сьомих рівнів, да, пощастило, що його там постійно не пробивали і не пробивали в кінці, і не пробивали, ну, взагалі ніхто не пробивав. Тим не менш, друзі, з основною штукою йому не підфартило, в нього команда ідіотів, друзі, от такі справи. Тому, друзі, я вам бажаю, щоб в ваших боях було поменше таких тіммейтів, як оті, що всі були сірі. Бажаю вам тіммейтів, які в топі цього бою. І хочу сказати, друзі, що пам'ятайте, все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.